Заняття з аплікації «Весняне дерево».
Добрий ранок, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Сьогодні ми будемо з вами робити весняне дерево. Ну що, починаємо? Дітки, на заняття нам потрібен аркуш білого паперу, на якому зображено стовбур дерева, квіточки різного кольору, ножиці, клей та водичка. А навіщо нам водичка потрібна, я потім вам покажу. Ну що, починаємо робити?
Малята, я заздалегідь вирізала різнокольорові квіточки та загнула їм пелюсточки. А як це я зробила, я вам зараз покажу. Беремо квіточку і кожну пелюсточку загинаємо всередину. Ось так. Тепер беремо наші квіточки, намазуємо клеєм і приклеюємо на гілочки нашого дерева. Ось, малята, у нас вийшло дерево. А зараз я вам покажу, навіщо нам була водичка. Ми збризгаємо водичкою на наші квіточки. І подивіться, що вони роблять. Так, вони розквітають, наші квіточки. Подивіться, як гарно. Дітки, ось моє дерево, а тепер спробуйте ви. Дякую за увагу!